Так, панство, мої вітання. Зварила собі каву, вийшла на вулицю трошки заспокоїтися, але розумію, що не сильно кава і заспокоює, але нехай. Це більше, знаєте, як момент налаштування. І вирішила поділитися з вами, поговорити з вами. Сьогодні Страсна п'ятниця, попереду Великдень. Насправді дуже потужне свято, дуже потужні дати. І потрібно правильно просто розуміти ці свята, правильно розуміти, що вони собою несуть, енергетику цих днів. Розумієте? Тобто це не завжди про релігію як таку, да? Тобто, ну, більше про... Але сьогодні не про це. Я про те, що саме в такі дні дуже важливо думати про своє життя, робити правильну оцінку своїх дій, тому що піст великодний, він не просто так даний. І як колись дуже давно сказав мій знайомий батюшка, що каже, <clears throat> піст тобі дан для того, ну, момент там харчування був, да, і таке інше, чому, значить же ж не все так категорично, но є люди, які можна не поститися. Да? Чому не все так категорично? Тому що піст насправді не для того, щоб ти обмежував себе в їжі, там, да, страждав і мучився, а піст для того, щоб ти контролював не що в тебе входить, а що з тебе виходить, що ти транслюєш в цей світ. У мене визріла ця розмова з вами сьогодні зранку, точніше ще з вчора, але сьогодні я вже готова з вами про це говорити. Трошки розкажу вам, що таке бути волонтером. Таке відчуття у мене на зараз, що велика частина українців просто втомилася від війни. У мене таке відчуття, це, звісно, не про всіх, панство. Я не Не узагальнюю. Є таке відчуття, що велика частина українців думає, що війна їх не торкнеться, що це відбувається десь там, чужими руками. До речі, я сьогодні, бачите, чужими руками, як завгодно, якось спораємося, якось справимося, а ще держава винувата, а ще там ще хтось винуватий. От, говорити, балакати, знаєте, оце така позиція. Да? Розмірковувати, як би воно мало бути, і тому подібне. Я час від часу стикаюся з стіною. Я розумію, що до волонтерів не звертаються хлопці, у яких є забезпечення, у яких є вся амуніція, да? Коли закриті всі потреби, я це розумію. Бо коли буває, часто звертаюся до своїх знайомих там, да, за допомогою, там, кажу, треба там плітоноску хлопцям або там ще щось. Ну, тобто всі ці, знаєте, такі речі, ну, в плані амуніції, в плані повсякденного, в плані розходники, як я їх називаю, ну, бо інакше не назвеш, воно постійно потрібно. Медицина, ну, ви розумієте, гігієна, це все. І коли я звертаюся, кажу, ну, є певна там кількість людей, до яких я зверталася, на зараз вже ні. Це я вам про загальний. То я кажу, то мені відповідають, так, а, ну, в сенсі, так, а, ну, наче ж все ж дають, типу, всім же ж забезпечують. Я кажу, ну, не знаю, можливо, десь там якісь напрямки, якісь бригади і забезпечують, але є такі хлопці, які просто голі й босі, у яких навіть немає хліба, які сидять на позиціях, ну, там, 3 банки тушонки на 10 чоловік, які сидять без води, без питної води. І немає можливості там їм привезти ту воду. Сидять з фільтрами, фільтрують сечу, брудну воду і так далі, щоб просто вижити.
До нас звертаються хлопці, яким реально потрібна допомога. Хтось готовий за наше з вами життя віддати своє. А це чиїсь сини, брати, чоловіки, майбутні чоловіки. Це наша генетика, це наша кров українська, це чиїсь татусі. Якась дитина засинає без тата. Після відправки їхала, відправили на фронт хлопцям, їхала по дорозі вже не додому, їхала на ринок купувати продукти на нову відправку. І по дорозі проводжали воїна в останню путь. Накрило моментально. Ви знаєте, наскільки я завжди стримано і виважено намагаюся дати вам будь-яку інформацію з будь-якого розкладу, якою б вона там не була трагічною, важкою, позитивною, не знаю. Я виключаю свої емоції. Я намагаюся вам так, знаєте, виважено, ну, не залякувати, ну, і тримати якусь таку, знаєте, баланс і спокій майже у всьому. Ви можете подумати, що на зараз, да, от я виходжу до вас в ефір, що на зараз я жаліюся або плачуся. Ні, абсолютно. Я просто хочу зрозуміти, а що ж не так? Що з вами не так? Ну, звісно, не з усіма. У мене просто питання після вчорашнього розкладу переглядів на зараз 10 тисяч. Я вам говорю, що у нас збір терміновий на нулях. Хлопці на нулі. Ви розумієте? На нулі.
Що таке 200 тисяч? На каналі 35 тисяч підписників, ну, 34,5, 10 тисяч переглядів. 2 тисячі людей по 100 гривень, 10 тисяч переглядів. Чи ви не почули, що є збір? Що хлопці на нулі, це Бахмутський напрямок. Ви чуєте, що це необхідно, що це терміново? А хто, як не ми? Чи я злюся? Да, я злюся. Я не можу зрозуміти, а що ж не так? Що відбувається? Як ще вас замотивувати? Що трапилося? Донатять. Я не говорю, що ніхто не донатить. Донатять. Донатять одні й ті самі. І я знаю, хто донатить. Люди, які виїхали з окупованих територій, пенсіонери донатять. Да, є бізнесмени, є, але ж, панство, 10 тисяч переглядів, і ми з вами ще не закрили цей збір більше 10 днів. 34 тисячі на зараз в банці. Ви, мабуть, не бачили, коли думала, буду триматися. Мабуть, не бачили, коли фотографія, типу банера, знаєте, вічна пам'ять, і дитина приходить, квіти приносить, обіймає. Саме менше, що ми можемо зробити. Слухайте, капець. Добре, не звертайте, це, знаєте, накипіло, як то кажуть. Просто у мене такі тижні шалені, дні шалені, завтра ще одна відправка. Фух, мабуть, бачили, я в телеграм-каналі виставляла, коли готувала хлопцям на попередню відправку. Говорила про те, що спілкувалися з військовими, які з Авдіївки приїхали, да, ну як вони там розповідали всі ці речі. А ПВОшники наші, коли на зараз в таких умовах, що просто, ну, можна дуже довго розповідати про те, хто має це робити. Знаєте, от, ну, філософи оці диванні, які сидять і розповідають, держава має там то-то, то-то. 100%. А ми що з вами маємо робити? Давайте просто будемо робити.
Збір на Мавіки терміновий. На зараз. На тут і на зараз. Хлопці просили 5. Якщо ми зробимо з вами 5, це буде мега круто. І це не останній збір. І одразу буде ще один. Одразу буде ще на авто. Постійно щось потрібно. І це нормально. Бо це війна. В неї немає посту, в неї немає свят, немає вихідних. І може не бути завтра. Звертаюсь до кожного і до кожної. Давайте закриємо цей збір. Я знаю, що ви дивитесь. Я все рівно вірю. Все рівно вірю і в добро людях, і в любов, і в те, що добро переможе. І в те, що Україна розквітне, і все буде добре. Я вірю в силу, в силу свого народу. Я вірю в силу землі, яка нас надихає і дає нам ресурс, надає нам сили. Я вірю в ЗСУ, я вірю в наших котиків. Вони найкращі. Вчора написав боєць, для якого ми збираємо, ну, для його бригади ми збираємо, да? На Мавіки. Казав, що там, як там наш збір? Бо тільки прийшов з нуля і питає, а як там Мавіки, як там наш збір? А я не знаю, що йому сказати. Я не знаю, як в очі дивитись. Прокиньтеся, будь ласка. Вони там боронять нас. Якщо вони зламаються, Ви розумієте, що це буде? Давайте їм допоможемо. Разом. Будь ласка. Слава Україні!